Всім привіт! Чудом вижив цей тюльпан. Колись у мене була тут полуниця і плантація маленька тюльпанів. Я не знаю, як чужий тракторист орав город, і як він його не, не скалічив.
Добрий день, люди добрі. Сьогодні вівторок.
Вітряно, воно потепліло.
А яке число? двадцять дев'яте квітня.
Дев'яте.
У неділю у провідну зранку виорав нам трактор безплатно.
Як пайовикам.
двадцять соток пайовий, як пайовикам. Трактор від фірми, яка орендує в нас земельні паї. Ну, в неділю ми не працювали на землі, вчора теж дорога дальня була, не працювали.
Ну, вітер який.
А сьогодні зранку зафрезували, щоб рівніше було.
Гарно як. В тому році в нас тут була картопля. Хто дивиться.
І
Нас давно.
вже обід. Ми приїхали.
Та вже після обід, вже до два вже досі є.
А, а скільки? Два? А, ну, з тринадцяти до чотирнадцяти, на чотирнадцяту повернуло. І ми приїхали садити кукурузу на цьому городі цьогоріч. Он у пакеті кукуруза.
Сорт не пам'ятаю, кормова, прояджена.
Дивіться, так ведіть рало, щоб межка ж була отут, бо як же ти будеш його полу обробляти?
Є в нас і сівалка, Вінниця називається. Ну, кукурузу нам не сподобалось нею садити. Поки кукуруза зійде, зараз такі суховії, та кукуруза висихає. Ну, от глибина, мені не подобається глибина посадки сівалкою ручною. Тому ми так.
Ось так садимо.
Оп, і пішли. Зараз і я вон буду.
Нормально. Кидаємо по дві штучки. Суха кукуруза, так, кидаємо по двойку і наступаємо п'яткою. Ну, це тут край воно так твердіше.
Твердіше, далі буде м'якше.
А я забула до цього, яка ширина должна бути.
сімдесят.
Ні, сімдесят це між рядками, в кущі.
Ну, отак десь, да, трошки ширше.
Отак. Отак.
Чим ширше посадиш, тим більший буде качан. Чим густіше, тим дріб'язок буде.
Не, не загущуємо. Отак.
Одне на метр, тоді качани будуть метрові. Це, звісно, жарт, але отак.
І я беру зараз апарат. Будемо садити. Скільки вспіємо сьогодні до вечірнього порання, бо Дон Педро і компанія, вони ж ждать же ж не будуть. Їм же ж треба... Четверта година дня підходить, ще як по зимньому поралися. Все. Давай їсти. Так, беру і я. І загортаю і вкачу. Два в одному. Аби ще й садив спереді одною рукою з кармана.
Ой, Господи.
Оце стільки ми подужали і не вистачило в нас кукурудзи. Чи то кукурудза дуже крупна. Її на п'ять кілограм вийшло менше по кількості, ніж дрібнішої. Ну, насіння таке гарне. Так що завтра везу посилку, і як є в нас в селі, докупляю ще кукурудзу і досіваємо. Ми і так не планували усе за сьогодні посіяти, уже пів п'ятої, ще накосить. На цих городах і вмерти можна, якщо все поставить за мету собі увесь город засадить. Ми не термінатори.
Ми ніколи не стремилися все посадити.
В один день.
В- Не те, що ну, да, в один день і срочно сил немає.
День у день, і сьогодні, і завтра, і післязавтра.
Спасибі Богу, не хватило кукурузи зерна. Докупимо завтра, завтра приїдемо, досадимо. Ну чого?
Менша половинка залишилась.
Менше, звісно. А ми поїхали з сином вівців попорали. Взяла батько он їсти, він покажи, на природі сидить їсть. <laughs> Кажу, додому повезеш їсти. Ні, тут поїм. Бо приїхав додому в обіди, кажу, їсти будеш? Ні, не хочу. А тут, он, дивіться, молоко у бутилці.
Нормально. Зараз підемо накосимо. У мене вдома ще трохи квіточок треба висадити. Полуницю язиком уже четверту добу обробляю. Люфу сьогодні винесла на двір.
Там вітер куявдить її,
Хай куйовдить, хай привикає. Їй на городі не так куйовдитиме.
аби не поламало. У стаканчику. Та не поламає вона.
Вона як кабачок, от я прищипнув з другої сторони одростатиме. А вже така довга, по шістдесят сантиметрів довжини пагона. Уже її не спакуєш у посилку. Хто хотів, треба раніше було.
А сьогодні така погода класна. Просто не холодно, не жарко. Вітерець такий приємний. І саме головне, що не, не їдять тебе ніякі ні комарі, і ще немає отієї, люди добрі, травневої мошки, що дуже от кусається дрібненька. Цьогоріч ще її не було. Торік тридцятого квітня дома орали городи, сіяли буряк. І на другий день першого травня досаджували там квасолю, все, так вона ж очі виїдала, не, не знали, як його досадити. По вдіванні тільки очі блищали одні. А цьогоріч ще її немає. Оце і гарно. Така приємна температура. Не померзли і щоки не попалили.
Що там, Петрушка?
Не давала молока ж на вечір.
Що? В шоці?
Сьогодні перший раз, коли перейшли тільки на одноразове годування молоком, думаємо, тільки вранці, а ввечері не давала. Вибіг в, не, в непорозумінні в такому, кругом мене оббіг. Я його випустила з усіма вівцями, бо зерносуміш насипати я ж не насиплю, як вони в загоні. Корита повимітала віником. А він вискочив коло мене оббіг, отак разів тричі хвостом крутить, а я нічого не даю.
Та він їсть.
Двері закрила, ну він мовчки.
І їсть усе.
Їсть він гарно, він і дерть їсть, і траву їсть, усе він гарно їсть. Ну, вже думаємо одлучать.
Ладно, хай докачують, беремо, то і підемо туди кудись накосимо.
Хватить. Він уже великий і дуже важко його стало напувати. Він вириває з рук.
Він, да, він такий
Не можна його не втримати, нічого. Він такий став сильний вже.
сильний.
Так що
Прийшов батько, аліментів не приніс. Сьогодні перчик на дворі, це ми вже вдома. Люфа. Ось як її вітром покрутило. Ну, вона ж у мене стояла на стелажі, вже поплелась. Це коротенька ще. Де ще й вітер такий крутить її. Це вже як висаджу її, і вона піде по шпалері плестися. Бо бачите, які вуса вона. Ось. Ось я відірвала, бо це я ставила сама, одламала. О, дивіться, це ще не сама довга. Треба полити деякі стаканчики. А так вона, вона лежить, бо вона, он, бачите, це я одірвала звідси. Вона лежить, бо вона ж там була вже поплелася по стелажу. Її опори просто нема, розділяється акуратненько вона гарно. Так що закаляється. Перший день на дворі, звичайно ж. Ця і стояла в мене у цьому, не на стелажі, а ось так. Вона і веселіша, бачите. Вона і вгору, і листочки підняті. Тут у мене десь близько п'ять ящиків, десь вісімдесят штук. До вісімдесяти ще в хаті пару штук стоїть на підвіконні, тут у кухні не виносила, бо немає ящика.
Ну нічого, до кінця тижня я її висаджую на двір, на город. Зроблять мені на неї, щоб вона плелася. Ну, якщо будуть якісь заморозки. Знаєте, як, як бояться заморозків, так картоплю тоді, напевно, треба в середині червня садити, як так судить. Буду якось обкутувати. Що буде? Ну, перчик у мене, звичайно, шикарнючий. Де меншенький, де матузочкою позначено, то гіркий, гіркий, гіркий. Це болгарський, там ротунда, всякий. Покажу квіти, які я посадила. Порозносило мої стаканчики. Це ми вчора по дорозі в Шконотоп заїжджали на заправку. І там продавали квіти під базаром, то купили флоксів. Я шість кущів купили, два сьогодні на кладовищі посадили, а чотири кущі я розділила. Он один рожевий. Це такий більш фіолетовий, а то рожевий, он другий. Зараз покажу ще, що взяли. Ось такі рожевенькі. Розділила. Це був один кущ, я розділила тут і там. Вони так гарно, мені здається, ростуть, так гарно накущуються, тому що те, що в мене є, це я садила минулої весни і також таким маленьким. Газанія ось така. І, і ось така. Дві. І ось такі ромашки. Я не знаю, як вони називаються. І не знаю, одно... це мама купувала, поки я в Аврору ходила. І ось така ромашка. Коренева там, звичайно, ґрунту в стаканчику не було, суцільний корінь. Рослинка, звичайно, виснажена. Так, троянди в бутилках заморозки в мене пережили з відкритими кришечками. Ото такі вони отак виглядають. І ось, а, бачите, це такі вони. Вкриваємо її назад. І в тому квітнику, що перед будинком, люфу ось буду заносити. Перець, може, на ніч і не буду заносити, бо до заморозку він у мене ночував на дворі, хоч і були спочатку навіть і прохолодні ночі. Тижнів два тому. Ого. О! Зараз нас тут побахкають ці двері, бо вітер крутить туди-сюди. Ось минулого року я садила флокс. Він, по-моєму, був в одному чи в двох кусочках. Ну, прислали мені. Я садила тут, взагалі був маленький. І от у мене в тому квітнику він розсаджений. Цей ні, цей у мене і був. І ось дивіться, посадила я, а ось. Це така більш, ці тільки один кущик, і я не стала його розділяти. Оце. І ось. Розділила. Коротше, з чотирьох у мене вийшло з два, три, чотири, п'ять, сім штук. Скрізь понасаджувала.
Ось тут взагалі в тому році садила такою однією гілочкою маленькою. Дуже гарно воно наростає. Дуже-дуже гарно. Так. Тепер йду мию оприскувач, буду обробляти полуницю і накопаю на завтра на відправку полуниці. І вже тоді веду бусічку, бо батарейка вже сіла. Спина моя не відпускає. Там тепер у мене в залі на стелажі стоїть дельфініум, кермек. Якщо буде видно, не знаю, це посходили огірки. Це ті дорогі дині Дакару, по-моєму, Дакару. Там, це ті, що п'ять насінин вісімдесят дев'ять гривень. Ну, кермек у мене поставила, бо стояв на вікні, поставила туди на стелаж. Кукуруза цукрова, яка сходить, яка ще. Вони ще в ключках лежать. Це, бачите, як показую розсаду з надвору. Ось огірочки мої зійшли. Це в іншій кімнаті стоять. Не знаю, чи видно. І там у мене також капуста. У мене всі вікна зайняті, крім вікна на кухні маленького, велике зайняте, і вікна. Ні, брешу, в нашій спальні на бусю відведено місце, а там у мене хлорофітум молоденький, половина вікна. Ну так. Приїжджаємо з города, Буська тут сидить. Тут також йому містечко відведене, сидіть тільки. І на завершення бусятко дочекався. Я обробила полуницю вже біопрепаратом від кліща. Ну, ті квіточки, які вчора квітли, або які вчора думали відкриватися, а не відкрилися, вони почорніли. Не буде ягідки. Ну, побачимо, що там з квітконосами. Є й листочки прижовкли, ну, обробила від кліща. Щось цьогоріч дивлюся і в Тіктоці. Кліщі такі, ну, дуже агресивні цьогоріч. Нас так трохи захмарило, але потепліло, вітер і не думав стихать. Ну, обробила полуницю, бо ж і вночі буде вітер, ще тиждень як буде вітер, і що дивиться на той вітер. Я так низенько позаливала, <laughs> можна сказати, очі тому кліщу. Це зробила кави, намолола, бо не було. Вранці пила, в обід, як бусю вигулювала, пила розчинно, ну, зовсім не то. Що там, Бусь?